На сесії облради депутати швидко визначалися із прийняттям своїх рішень. Більшість їх одразу проголосували за впровадження таких програм, як інтегрованої системи управління теплопостачання бюджетної сфери області на поточний та наступний рік, переведення котелень бюджетних установ краю на альтернативні види палива, а також модернізації ремонту та заміни ліфтів у житловому фонді Закарпатської області на 2012-2015 роки. Утім, кілька питань серед народних обранців все ж таки викликали певну дискусію. Зокрема, це стосується санаторію «Перлина Карпат», яке вже близько 2 років не працює та має борги.
Станом на 1.03 кредиторська заборгованість по санаторію «Перлина Карпат», крім заробітної плати, складає на 1.03 3 мільйони 202 тисячі 403 гривні.
Для того, аби знову відновити діяльність санаторію, керівник краю Олександр Ледида запропонував депутатам узяти його на обласне підпорядкування. Утім, таку пропозицію вони не підтримали.
Ну, питання таке: не може бути на території Закарпатської області безгосподарний об'єкт. Сьогодні 2 роки він вже не працює. Для того, щоб він запрацював, я вніс конкретну пропозицію прийняти на обласну комунальну власність, і депутати будуть вирішувати подальшу його долю.
Що стосується питання внесення змін до рішення обласної ради від 30 грудня минулого року про обласний бюджет на 2012 рік, його обласні депутати відправили на доопрацювання.
Напевно, всі депутатські фракції не знайшли між собою консенсус, десь не побачили свої депутатські запити, свої прохання своїх виборців. Я думаю, що така можливість ще подискутувати трошки і до другого пленарного засідання вийти узгоджено, це, в принципі, один з таких варіантів, який міг сьогодні задовольнити всіх депутатів.
Також 85 обласних депутатів підтримали меморандум про співробітництво між Закарпатською областю та Асоціацією друзів нашого краю Чеської Республіки.